Історія з заборгованістю, фактично закупівлі ми мали провести. Гроші передали полякам, польській отакій дрібнесенькій компанії, але аж понад двадцять шість мільярдів. І досі нічого. Чого чекати, власне? Чи, чи можна ті гроші повернути? Чи є варіант, щоб отримати замовлення?
Та нам загалом то без снарядів краще на це все.
Нам без снарядів, але от хоча б щось ми можемо зараз отримати, бо наразі ні грошей, ні снарядів, ні нічого, тільки скандал.
Ну, з однієї сторони, тут можна відреагувати філософськи, що, мовляв, навіть тут ми вперлися в ситуацію, коли навіть якщо є гроші, не факт, що купиш товар, тому що дефіцит зброї і снарядів, він у світі дуже великий. А тут ще треба зробити поправку на те, що сама Польща, на відміну від інших країн Східної Європи, м'яко кажучи, не відрізняється високими спроможностями в сегменті виробництва будь-яких боєприпасів, що там натівського стандарту, що радянського стандарту. Тому дивно насправді, що це от ем, настільки багато грошей вирішили з нашої сторони вкласти в закупівлю е, боєприпасів польського виробництва. Але з іншої сторони, от ми, виходячи навіть з цих всіх даних, все рівно впираємося в те, що тут уже відповідь маємо шукати не ми, а відповідні компетентні органи, які, ну, частина з яких сьогодні там святкує відповідне там професійне свято. Ну, тому що гепнути півмільярда євро на те, що треба було б отримати терміново, а вже минуло три місяці цього року і ні грошей, ні снарядів, це просто злочинно.
Ну, але це ж не, в, не вперше, просто в таких масштабах е, ми ще не бачили. Ми бачили, е, от ми вже згадували сьогодні, як е, в, колишній оцей представник Ліїв і Львівський експрес замість мін закуплених фотографій висилали в Міністерство оборони. Є ось такі от фотографії, ось така. Тут навіть фоток снарядів не прислали, але тут ж ситуація в чому полягає? Коли це стало зрозумілим, то е, били на сполох всі, і депутати, і журналісти. Куди ви таку суму відправляєте? Чому через прикордонників? І хто вам гарантував, що декілька хлопців у Варшаві раптом зможуть виготовити таку кількість боєприпасів? Тобто всі ці речі були очевидні на старті.
І, власне, так от і наша агенція про них проговорювала. Знаєте, якщо ж говорити про порівняння, от Іспанія недавно публікувала цифру, що виходить, вони нам, окрім прямої допомоги, продали за комерційними там, контрактами снарядів на двісті мільйонів євро. Там нічого такого нема, там просто була суть в тому, що Іспанія, велика промислова держава, за півтора року нам змогла зробити снарядів лише на двісті мільйонів євро. А Іспанія значно розвинутіша, ніж Польща. Тут ми з вами заодно впираємося в питання, що треба шукати, можливо, якісь інші більш ефективні методи впливу, аніж просто відповідний резонанс у медіа. Тому що, підкреслю ще раз, і наша агенція, і інші, справді, от суб'єкти говорили про те, що це буде дуже проблемна закупівля. На це там ДПСУ дала там таку от формальну відмовку, що, мовляв, ви що, це ж для оперативності закупівель, але виходить, це все не спрацювало. Тому, ну, які це мають бути важелі там дієвого впливу, я поки що не розумію, але ну, да, от, нам уже просто недостатньо галасу у ЗМІ, тому що, ну і наступний раз, не дай Боже, трапиться якась така історія, що хтось захоче, як ви кажете, показати фотки мін у Міноборони, дивіться, тут є фотки, і дайте нам під це півмільярда євро, і виходить, що треба якийсь інституційний запобіжник, щоб такого більше не повторювалося.
Ну, да.
Пане Іване, щодо інших питань, кожної ночі далі вони шахедами атакують, вдень літають також і знаємо, що фактично зараз вони, вони постійно їх покращують, зараз додали антени китайські, і ці антени дозволяють шахедам бути менш помітними і, власне, менше підпадати під вплив ребів. Що ми можемо з цим зробити? Чи це означає, що зараз небезпека збільшується, бо півтори сотні за добу, за ніч – це вже для них норма?
Не можна сказати, що небезпека для нас принципово збільшиться, тому що вона, на жаль, була достатньо високою і навіть попри те, що ми цього не помічали. Якщо спробувати, знаєте, укласти каталог, як росіяни постійно апгрейдили за допомогою своїх китайських товаришів начинку на шахедах, то, знаєте, це має бути такий дуже великий каталог розміром з британську енциклопедію, все рівно не до кінця розберемося, тому що, наприклад, навіть під час якогось нальотів на Київ по залишкам шахедів знайшли, що це взагалі там, наприклад, були якісь китайські чіпи не просто на шістнадцять антен, а навіть призначені формально для сільськогосподарської техніки. Тобто росіяни роблять буквально все, щоб нам було складніше ребами глушити шахеди. Теоретично вихід тут є – збільшити щільність своїх засобів радіоелектронної боротьби, але тоді нам треба бути морально готовими в тому, що навіть у Львові тоді люди раптом будуть опинятися десь там по геолокації своїх смартфонів і смарт-годинників у Курську і время Московської і тому подібне. Ну, доведеться якось отак от. Якщо росіяни на нас давлять масою, використовуючи електроніку, нам доведеться теж давити масою, використовуючи електроніку, будучи до цього готовими до різних, так би мовити, незручностей.